Задержали и почему вас держат в СИЗО?
Ну, меня задержали из-за того, що я в Службу безпеки України звернувся із заявою, що Зеленський Володимир Олександрович, президент України, зрадник, а саме тому, що розмінував Чонгар та Каланчак, на підставі чого було захоплена лівобережна територія України та знищена Каховська ГЕС, а також руйнації і знищення української нації. А також ми всі пам'ятаємо, як Зеленський Володимир Олександрович роззброював Збройні Сили України, заявляючи, що він не лох, йому 45 років. А також навіть ми пам'ятаємо, що перед самою війною 12 лютого Зеленський Володимир Олександрович заперечував збройної агресії на територію України, заявляючи, що жарте шашлики, війни не буде, все у нас добре. Натомість за півроку на Раді національної безпеки України Буданов заявив, що буде широкомасштабний напад на територію України, готуватись треба до війни. Але президент, як гарант Конституції України, проігнорував ці питання. І на підставі цієї заяви зараз мене притягнули як, знаєте, політв'язня, і на мене сфабрикували справу.
Сколько вы сейчас знаходитесь в СИЗО?
8 місяців. У мене виникає питання, чому президент відповідно статті 106 частини 19 по сьогоднішній день не ввів стан війни? Тому що там чітко написано: у разі збройної агресії на територію України президент України робить подання до Верховної Ради України про введення саме стану війни. А військовий стан треба було раніше вводити, до початку війни. Зараз військові, які копають окопи возле Білорусі, границі з Білорусі, задають журналісти: чому? Чому ви зараз тільки копаєте? А генерали відповідають: тому що не було військового стану. А нас готували, щоб в серце України зайшов ворог, захопив Україну, але український народ встав і не дав знищити нашу державу. То в мене виникає питання до Служби безпеки України, також у мене виникає питання до прокурора, як він не слідкує за законністю, що у нас відбувається. Це дуже важливі питання. У нас було в історії, що ви